ДИНАМО КИЇВ – це історичний футбольний гранд України, найкраща команда країни у 20 столітті, яка здобула 9 чемпіонств поспіль за 10 стартових сезонів УПЛ. Кінець 90-х та початок нульових запам'ятався всьому футбольному світу генієм Лобановського та сенсаційним півфіналом Ліги чемпіонів, хоча та команда мала всі шанси взяти найпрестижніший клубний турнір Європи. Але потім щось пішло не так. Невдалі трансфери південноамериканських легіонерів, постійна зміна динамівських сердець на тренерській лаві і, як наслідок, деградація та жахливі результати. Щоб порахувати чемпіонські сезони «Динамо» за останні 19 років, вистачить пальців однієї руки, тому що таких сезонів було аж цілих 5. Для порівняння, у «Шахтаря» за цей період 14 титулів УПЛ. Коли здавалося, що падати далі вже нікуди, «Динамо» посідає четверте місце в дуже ослабленому чемпіонаті України, пролітає повз Єврокубки та вилітає в 1/8 Кубка України від команди, яка щойно вийшла з першої ліги. З огляду на це, мені здається, «ДИНАМО КИЇВ» – це найкращий пацієнт в Україні для рубрики під назвою «Велика перебудова». Сьогодні за одне відео ми маємо перебудувати «ДИНАМО КИЇВ». Не обов'язково кардинально змінювати склад, хоча там я теж хочу провести певні маніпуляції. Головне знову зробити з «Динамо» однозначну силу номер один в Україні та пошуміти в Європі. Друзі, для того, щоб встигнути зробити це відео, я витратив всі свої вихідні. 2 дні я сидів та робив трансфери, грав сезони, тому що треба було встигнути вмістити десь сезони 3-4 в одне відео. Тому, будь ласка, підтримайте вподобайкою та коментарем, щоб YouTube краще просував канал. Для вас це всього декілька секунд, а мені буде дуже приємно бачити таку віддяку. Також не забувайте натиснути на кнопочку підписатися на канал, якщо ви регулярно дивитесь ці відео. Я встановив наступні завдання: перемагати в кожному сезоні УПЛ, допоки триватиме перебудова, перемагати в кожному розіграші Кубка України, допоки триватиме перебудова, мати відсоток перемог над Шахтарем в усіх турнірах 75 або більше, тому що невіддільна частина домінації в Україні – це впевнені особисті матчі проти донецького гранда. Далі Єврокубки. Тут мої вимоги наступні: дійти до фіналу Ліги конференцій або півфіналу Ліги Європи, або 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Спочатку я думав встановити 1/4 ЛЧ, але давайте будемо реалістами. На все про все в мене є максимум 4 сезони, тому що я маю встигнути зробити це відео за 2 дні, а це дуже короткий термін. І для «Динамо» 1/8 Ліги Чемпіонів – це вже насправді шалений успіх, оскільки за останні 23 роки «Динамо» грало на цій стадії лише один єдиний раз. І останній пункт – це розвиток молоді. Кияни відомі своїми, так би мовити, регенами В реальному житті, тому я буду намагатися максимально розвинути реальних молодих талантів, таких як Бражко, Царенко чи Вівчаренко, а також буду слідкувати за кожним регеном академії і давати шанси більш-менш цікавим футболістам. Отже, початок першого сезону. Звісно, детально роздивлятися кожного гравця я не буду, лише проаналізую загальні тенденції. Тенденція номер один: всі дуже засмутилися, що 200-літній румунський дід покинув команду і тепер треба буде працювати, тому настрій у всієї команди просто жахливий. Тенденція номер два: в нас біда з центральними захисниками. Можна сказати, що є лише один Олександр Сирота. Денис Попов, так, певні характеристики в нього у ФМ чудові, але мені не подобається цей захисник в реальному житті, і в ФМ мені теж хотілося б мати більш технічного захисника з першим пасом. На Владислава Ваната я покладаю великі надії в атаці. Також Андрій Ярмоленко повернувся в УПЛ, і, на мою думку, це найкращий гравець у складі «Динамо» і просто монстр для українського футболу в сучасних реаліях. Однозначно гравець основи. Відразу на вихід стоять наступні гравці: Крістіан Біловар, Олександр Караваєв, тому що я хочу омолодити команду, Олександр Андрієвський, тому що це просто слабенько і йому вже 28 років, Беніто, що такий гравець робить в «Динамо», я не знаю. Владислав Кабаєв теж, на мою думку, не рівень «Динамо», принаймні того «Динамо», яке я хочу бачити. І Владислав Супряга теж насправді жахливі атрибути, окрім фізики. Кого я буду поступово підпускати до основи? Володимир Бражко, хлопець, який додає і тільки починає будувати своє футбольне ім'я, можливо, це майбутнє збірної України. Далі Костянтин Вівчаренко. Костянтин Вівчаренко, тут без коментарів, це ж, друзі, Вівчаренко. Антон Царенко та Самба Діало. Тому що ним цікавляться Ювентус, Інтер та Порту, а це щось значить, тому Діало ми теж залишаємо. В молодіжній команді «Динамо» лише двом гравцям дають перспективу у 5 зірочок, і один з них – це В'ячеслав Суркіс. Після цього, думаю, можна зробити чудові висновки, що собою являє система зірочок у ФМі. Цікаво, що в цьому сезоні «Динамо» заробило з продажів 31 мільйон і, звісно, серйозно послабшало, втративши Забарного та Циганкова, але на трансфери під перший сезон Суркіс виділив аж цілих 3 мільйони євро. Отже, я провів трансфери, і перебудови відбуваються трохи не так, як я очікував. Жодного гравця з тих, кого я виставив на продаж, не придбали. Тому Караваєв, Андрієвський та навіть Супряга залишаються з нами. Я намагався придбати за гроші наступних футболістів: це Такахіро Кунімото, Еміліано Веласкес та Хуан Ескобар. Але всі вони не повірили, що Суркіс насправді готовий віддати за них реальні гроші і навіть не гривні, тому ніхто з них не пішов в «Динамо». Тоді я почав шукати вільних агентів і підписав трьох нових гравців.
В принципі, ви можете дуже легко здогадатися, хто вони, тому що я не люблю, коли в холодильнику стоїть забагато молока. Я полюбляю пити чорний чай. Жан-Поль Боетіус, наш основний лівий інсайд на перший сезон, людина з досвідом гри в Бундеслізі, а це вже щось. Регі Гармата, 24-річний американець, можна сказати, молодий. Мені через півроку буде 29, і я відчуваю себе молодим, тому цей хлопець має бути взагалі дитиною. Збалансований фланговий захисник, який може також грати в центрі поля, це те, що треба. Та Петро АТБ. Навіть по його обличчю видно, наскільки це потужний півзахисник-руйнівник. Таким чином, за прогнозованою силою складу, я скоротив відставання від Шахтаря до мінімуму і почався перший дебютний сезон. Спочатку були матчі кваліфікації Ліги конференції. Ми впевнено подолали румунський Сепсі, а далі був Буде-Глімт. Поразка в першому матчі 1-2. За нас ось таку типову красу забив Ярмоленко. А в другому матчі було все. Травма Ярмоленка, вилучення Супряги і переможний гол Ваната на 93-й хвилині. Ось так драматично ми виходимо у групову стадію Ліги конференцій. Але краще ми б туди не виходили. Бути в першому кошику жеребкування та отримати Твенте та Гент – це треба вміти. Розпочалось все дуже невдало. Мінімальні поразки проти Гента та Твенте з досить прикрою статистикою. Потім була перша перемога, але далі ганьба. Нічия вдома проти Фарула з голом Мунтяну на 70-й хвилині. Далі була нічия вдома з Твенте та перемога на виїзді у важкому матчі проти Гента. Але цього не вистачило, і в результаті ганебне третє місце в першому сезоні за Динамо. Але в чемпіонаті все було напрочуд добре. Від старту сезону ми видали серію з 12 матчів без поразок. Серед цих матчів була і перша перемога над Шахтарем в дуже рівному матчі. Причому один з голів забив Супряга, якого я хотів продавати. Далі був шокуючий результат в матчі проти Миная та перша поразка 3-1. Володимир Одарюк видав матч всього життя. Після цього знову лише перемоги і ще одна перемога над Шахтарем, тепер вже на виїзді з рахунком 1-2. І хто забив переможний гол? Правильно, Супряга. Потім була ще одна прикра поразка проти Колоса, знову ж таки з рахунком 3-1. Олександр Чорноморець видав сольний прохід та остаточно зганьбив Динамо в цьому матчі. Дві перемоги над Шахтарем зробили свою справу, і Динамо Київ чемпіони УПЛ вже в першому сезоні з відривом у 5 очок від другого місця. Перше місце за забитими голами і друге місце за пропущеними. За середньою оцінкою Андрій Ярмоленко абсолютний батько цієї гри, а далі йдуть лише гравці Шахтаря. Найкращий бомбардир першого сезону Руслан Степанюк з ось такими атрибутами. Владислав Ванат забив 17 голів, що є непоганим показником, проте лише четверте місце. Кубок України, і тут теж тріумф. Все було дуже легко, оскільки Шахтар вилетів вже в 1/4 від Кривбаса. У фіналі ми розтрощили Полісся, а Буяльський забив останній гол після красивої комбінації.
Серед трьох новачків найкращу гру показав Жан-Поль Боетіус, 21 результативна дія та середня оцінка 7,19. Петро АТБ 7,16, а от Регі Гармата незадовільно, лише 6,94. Стосовно молоді, Володимир Бражко провів 20 матчів за сезон і має середню оцінку майже 6,9. Антон Царенко 15 матчів, оцінка 6,76. Костянтин Вівчаренко 20 матчів, оцінка 7,05, і це суперпоказник. Максим Дячук лише 6 матчів і 6,56 середня оцінка. Загалом Бражко, Царенко, Вівчаренко та Дячук дебютували за «Динамо» в цьому сезоні, і на чотирьох вони відіграли 61 матч. Перед новим сезоном та кваліфікацією Ліги чемпіонів я очікував отримувати значну фінансову допомогу від президента, принаймні мільйонів 10, але серед нас двох поганий бізнесмен тут хтось один, і це точно не Суркіс. Тому на трансфери я отримав трохи менш ніж 6 мільйонів євро. Андрій Лунін був виставлений на продаж за 3 мільйони євро, і це був би прекрасний трансфер для чемпіонату України, але він запросив зарплату у розмірі 50 тисяч євро на тиждень, а я міг запропонувати максимум 25 та шалені бонуси, тому він пішов у Севілью, де отримує 28. І ще в моєму списку був Зайду Санусі, дуже швидкий фланговий захисник з чудовою фізикою, але Санусі все ж таки відмовився заходити в каптерку до Суркіса, тому теж повз «Динамо». Загалом дуже важко підписувати когось в чемпіонат України, вони або просто не хочуть йти, або хочуть отримувати неадекватну зарплату, яку «Динамо» просто не може собі дозволити. Але все ж таки вдалося віднайти одного хлопця в атаку. Це Даніель Руїс, 22-річний колумбієць, який ще може додати. Він швидкий, також володіє обома ногами і може закривати всю лінію атаки. А нам потрібні були атакувальні гравці, тому що праворуч тільки Ярмоленко, а ліворуч Боетіус розірвав хрестоподібні зв'язки і пропустить 10 місяців, тобто весь сезон. Але якщо ви думали, що тільки Боетіус в нас розірвав свої зв'язки, звісно, ні. Микола Шапаренко, знову жахлива травма, він вилетів на півроку, і мені здається, це кінець. Також з оренд повернулися блудні сини «Динамо», наприклад, Дуелонд, якого я планую використовувати в атаці, і він залишиться в команді. Вітіньо теж залишається і буде допомагати з ротації. Мені вдалося продати Еріка Раміреса за 600 тисяч євро в Дунайську Стреду, звідки він і прийшов в «Динамо», та Джастіна Лонвейка в Копенгаген. Таким чином ми заробили майже 2 мільйони євро, це величезні гроші. Ось таким складом ми розпочали сезон і в першому ж матчі програли Шахтарю у Суперкубку. Переможний гол в цьому матчі забив Данило Сікан. Загалом байдуже на той суперкубок, але поразка Шахтарю – це погано, тому що одна з цілей – це десь 75% winrate в персональних зустрічах. В найпрестижнішому турнірі Європи, де існують такі групи як Рома, Ференцварош та Штурм Грац, ми опинилися в групі з Баварією, Тоттенгемом та Севілією. І я навіть боюся думати, скільки голів ми тут пропустимо. В першому турі ми поступилися Тоттенгему з рахунком 4-0, а Бреннан Джонсон зробив хет-трик. В другому турі була домашня поразка проти Баварії з купою жовтих карток та травмою Вітіньо.
Попереду на нас чекала Севілья, яку ми мали б перемагати в контексті боротьби за Лігу Європи, і ми це зробили. Сенсаційна перемога вдома з рахунком 3-1 та голами Дуелунда і Буяльського. Тепер важливо було хоча б не програти з більшим рахунком у матчі відповіді, але там ми отримали 9 жовтих карток та втримали рахунок 0-0. Таким чином, в матчах проти Севільї ми заробили 4 бали. Виїзд в Мюнхен був очікувано ганебним, Гаррі Кейн забив хет-трик, а в останньому турі ми створили ще одну сенсацію та зіграли 1-1 проти Тоттенгема. Владислав Ванат спокійно розібрався в карному майданчику суперника. Таким чином, з різницею в мінус 8 голів нам вдалося вийти з групи смерті в Лігу Європи, залишивши позаду себе імениту Севілью. Тим часом в чемпіонаті України ми відіграли черговий дуже важкий матч проти Шахтаря. Нічия 2-2 з голами Ваната та новачка-колумбійця Даніеля Руїза. Також була прикра втрата очок в київському дербі. Окрім цих втрат, першу половину сезону ми відіграли майже ідеально. Взимку вільним агентом до нас доєднався Ігнасіо Рамірес з Уругваю. Я був дуже задоволений цим трансфером, тому що на позиції форварда в нас грав тільки Ванат, і грав він не завжди стабільно. Ігнасіо Рамірес з такими атрибутами однозначно мав би стати кращим форвардом УПЛ. Його дебют припав на першу гру додаткового раунду плей-офф Ліги Європи проти чеської Славії, і він відразу зробив те, що від нього й очікувалося. Майстерний удар з-за меж карного майданчика та прекрасна реалізація вберегли нас від неочікуваного фіаско. За 120 хвилин другого матчу ми не виявили переможця і почалася драматична серія пенальті за вихід в 1/8 Ліги Європи. В результаті лише один футболіст Славії Даніель Філа не забив пенальті, і ми крокуємо далі. В 1/4 на нас чекав Ювентус, команда, яка за підсумками другого сезону в серії А посіла друге місце. І тут трапилася, напевно, головна сенсація для «Динамо» за останні 20 років. Спочатку впевнена гра вдома з кращою статистикою, але нулями на табло. А потім був виїзд в Турін, від якого я нічого не очікував. К'єза тільки підтвердив мої слова і забив вже на 7-й хвилині. Але далі, друзі, Мікель Дуелунд, гол красень, 22 хвилина, 1-1. Віталій Буяльський в один дотик прошиває Щенсне, рахунок 1-2. Олександр Сирота 1-3 ще до перерви. В другому таймі ми втримали цей рахунок і створили історію. Дуелунда було визнано найкращим гравцем матчу, і я запропонував йому новий контракт. В 1/4 фіналу на нас чекав Феєнорд з Арне Слотом. Ми знову пропустили першими після розіграшу кутового.
Але хлопці не розгубилися. Самба Діало – перший гол. Ігнасіо Рамірес – другий гол. Та Віталій Буяльський – третій гол і знову перемога 3-1 в Єврокубках. Другий матч на виїзді був дуже напруженим та валідольним. Спочатку Сантьяго Хіменес забиває перший гол в цьому матчі. Потім наш форвард Ігнасіо Рамірес робить рахунок 1-1. Але нідерландці знову виходять вперед вже на 78-й хвилині. Проте Мікель Дуелон показує, що я не просто так запропонував йому новий контракт і забиває другий гол на останніх хвилинах в цьому матчі. На 92-й хвилині ми пропустили втретє, але нідерландцям вже не вистачило часу, щоб забити ще один гол. 4-5 за підсумками двох матчів, і ми крокуємо вже в півфінал Ліги Європи. У півфіналі ми грали проти Астон Вілли з АПЛ, в якій грають футболісти такого от рівня. Зрозуміло, що тут було абсолютно без шансів. 4-0 за підсумком двох матчів та виліт з турніру. В паралельному матчі Ньюкасл зніс Мілан, а у фіналі Астон Вілла знесла Ньюкасл, тому ми програли майбутньому переможцю Ліги Європи. В чемпіонаті ми продовжили перемагати. Нарешті вперше в другому сезоні здолали Шахтар. Стабільно запеклий матч з дублем Ваната та переможним голом Даніеля Руїса з пенальті. На момент закінчення другого сезону УПЛ в нас було 19 перемог поспіль. Загалом в турнірній таблиці лише 10 голів пропущено та 0 поразок за сезон. Ми перевершили свій виступ в минулому сезоні на 6 очок. В Кубку України «Динамо» грало так, неначе це аматорський турнір. 4-0 «Зоря», в 1/8 Ворскла 8-2 та перший хет-трик Ігнасіо Раміреза, півфінал Олександрія 1-7, Ігнасіо Рамірес знову хет-трик і фінал проти Шахтаря. Педріньо на 85-й хвилині відповів на гол Ваната. В додатковий час Тимчик заробив червону картку, і ми трималися до серії пенальті. В'юнник не реалізує 11-метровий, і ми перемагаємо в Кубку України. За підсумками другого сезону нашим найкращим гравцем в УПЛ став Петро АТБ, але він посів лише п'яту сходинку. Владислав Ванат забив 17 голів, але найкращим бомбардиром УПЛ так і не став. За середньою оцінкою в команді Ігнасіо Рамірес номер 1, проте відіграв він лише 9 матчів. Новачок Даніель Руїс зробив 21 результативну дію. У Ваната, не дивлячись на 24 результативні дії, середня оцінка лише 6,96. Андрій Ярмоленко після фантастичного минулого сезону пішов на спад і відіграв лише на 6,87. Володимир Бражко та Антон Царенко тільки деградують, хоча регулярно отримують ігрову практику та на двох відіграли 33 матчі в УПЛ. Також в другому сезоні я зробив ставку на Нещерета лише через умову розвитку молоді. Сезон він відіграв на 7-17, але ніякого прогресу не показав.
І на цьому все. За підсумками другого сезону Суркіс розщедрився та виділив 11 мільйонів євро, хоча на балансі в нас було аж 50 мільйонів завдяки успішному виступу в Єврокубках. Пріоритетним для мене було підписання центрального захисника, оскільки в нас й досі залишалася пара Сирота-Попов. За 2,2 мільйона євро я підписав Уная Нуньєса з Атлетіка Більбао. Досвідчений центральний захисник у розквіті сил мав би точно допомогти з продовженням домінації в УПЛ. Окрім цього, також за 2,2 мільйона я придбав 24-річного португальця Коштіньо з Манчестер Сіті. Збалансований фланговий захисник з чудовою швидкістю, відбором та навісами виглядав дуже привабливо і випереджав Тимчика майже за всіма показниками. Також вільним агентом я підписав Мохамеда Алі, якого планував використовувати в центрі поля замість постійно травмованого Шапаренка та Діда Буяльського. Гравець з дуже сильною психологією та загальним рівнем атрибутів, який майже всю свою кар'єру провів в Ізраїлі. Спеція за однакову суму в 1,4 мільйона євро забрала в нас Боетіуса, який був вже мені не потрібен після розриву зв'язок, та Петра АТБ, замість якого я планував використовувати саме Мохамеда Алі. За силою складу нам продовжували давати друге місце з коефіцієнтом 3,25. Шахтарю перше з коефіцієнтом 1,73. Третій сезон розпочався з провального матчу за Суперкубок. Найбільша поразка від початку сейву 4,33 XG, 5 пропущених м'ячів, але це просто Шахтар від безсилля в Кубку України та чемпіонаті вирішив відірватися в абсолютно неважливому турнірі. А в Лізі чемпіонів пані Фортуна вирішила віддати борг за ту групу ЛЧ минулого сезону, і в першому сезоні з новим форматом ми отримали таких суперників: Рейнджерс, Генк, Фенербахче, Манчестер Сіті, Славія Прага, ПСВ Ейндховен, Ред Булл Зальцбург та ПСЖ. Вийти принаймні у додатковий раунд плей-офф ставало все реальніше. Перший матч Глазго Рейнджерс на виїзді. Абсолютно рівна гра за статистикою, але є наша перемога 1-3. За 22 хвилини ми забили тричі. Другий матч знову абсолютно рівна статистика, є наша перемога 3-2, Ігнасіо Рамірес забиває двічі. Третій матч Фенербахче, мінімальна перемога 1-0, але тут принаймні вже була статистика на нашу користь, і в нас 9 очок після трьох стартових матчів. Домашня гра проти Манчестер Сіті, поразка лише з мінімальним рахунком 1-2, в принципі, більш-менш результат. Переможний гол, звісно, забиває добре відомий кремезний норвежець. Славія Прага знову дуже важкий матч, але є мінімальна надважлива перемога з рахунком 0-1. Лише один гол забиває наш центральний захисник Олександр Сирота. ПСВ Ейндховен на виїзді. Тут я був в принципі задоволений. Нічия з таким потужним суперником ще й на виїзді. Це нормальний результат, хоча ми врятувалися лише на 91-й хвилині завдяки несподіваному голу Вітіньо.
І знову ще одна мінімальна перемога, тепер вже Red Bull Зальцбург. Так, в них трохи більше XG, загалом статистика досить рівна, але ми перемагаємо завдяки голу Шепелєва на 89-й хвилині. А потім Парі Сен-Жермен і зрозумілий результат. Таким чином, завдяки такому розкладу ми випередили в груповому етапі Ліги Чемпіонів такі команди, як Манчестер Сіті, Баварія, Інтер, Астон Вілла, Атлетіко, Арсенал, ПСВ, Наполі, Спортінг, Дортмунд і так далі. А на секундочку, Реал Мадрид або Ювентус взагалі пролітають повз додатковий раунд. А які там суперники були в Реала? Марсель, Ейндховен, Рен, потім Байер, Ліверпуль, Ньюкасл, Дортмунд, Арсенал. Як жахливо відіграв Реал в цій Лізі Чемпіонів, це просто без коментарів. А ми, друзі, крокуємо відразу в 1/8 Ліги Чемпіонів, тому можна сказати, що ми виконали ще одну мету цієї перебудови. В нас була 1/2 Ліги Європи і тепер 1/8 Ліги Чемпіонів. Вперше за 20 з чимось там років. В 1/8 був Арсенал Мікеля Артети, і зрозуміло, що тут без шансів. 7-2 за підсумком двох матчів, і ми вилітаємо. А ось так ми відіграли третій сезон чемпіонату України. Лише декілька матчів в нічию. Це, наприклад, Шахтар вдома, потім Шахтар на виїзді, Ворскла на виїзді та Рух на виїзді. Але є третє чемпіонство поспіль, є другий сезон поспіль без поразок. Таким чином, в нас вже 70 матчів поспіль без поразок, і це абсолютний рекорд УПЛ. А Андрій Ярмоленко в свій останній сезон в «Динамо», тому що далі він йде не з футболу, він ще поїде грати в Саудівську Аравію знову. 35 років, 8,01 середня оцінка в Ярмоленка. Це просто феноменально, це рекорд УПЛ. Ви подивіться, які в нього атрибути, і ось так хлопець відіграв на 8,01. Він забив 19 голів, це наш найкращий бомбардир в сезоні і другий бомбардир УПЛ, і взагалі це найкращий показник за забитими голами за три сезони в нашій команді. А в Кубку України був дуже драматичний матч, звісно, з Шахтарем. Наша поразка в додатковий час з рахунком 5-4. Так, ми пропустили аж 5 голів від Шахтаря вже вдруге, але кумедно, що вони далі теж вилітають. І фінал Олександрія, Металіст Олександрія, переможці Кубка України, і вони гратимуть в наступному сезоні в Єврокубках від України. Зараз я вам це покажу. Причому вони посіли 13-ту сходинку, вони майже вилетіли, але будуть грати в Лізі Європи. Якщо казати про особисті зустрічі з Шахтарем, тут це досить важко. Розпочинали ми добре і ми мали відсоток перемог 75 та вище. Але в останньому сезоні в нас взагалі немає перемог, лише дві нічиї в чемпіонаті і взагалі поразки в кубкових матчах. Тому тут лише 4 перемоги за 10 матчів. Очевидно, це менше, ніж 75%. Таким чином, якщо підбити підсумки, результати перебудови наступні. Є повна домінація, тотальна домінація в чемпіонаті України. Два сезони поспіль взагалі без поразок і 3 чемпіонства з 3. Кубок України 2 з 3. Я не можу зарахувати це як виконана умова, тому що ми мали вигравати кубок абсолютно в кожному сезоні, але можна сказати, що ми виконали цю умову більш ніж на 50%, тому що все ж таки це 2 з 3. Єврокубки, і тут ми виконали все абсолютно так, як і було потрібно. Був і півфінал Ліги Європи, і була навіть 1/8 Ліги Чемпіонів за 3 сезони від початку сейву. Особисті зустрічі з Шахтарем тут однозначно провал, домінації не трапилося, лише 4 перемоги за 10 матчів, менше ніж 75%. І молодь, тут досить важко щось сказати, тому що регенів взагалі не з'являлося. Мені здається, якщо я очолю навіть там Барселону, в якій постійно з'являються регени світового рівня, в мене не буде жодного регена, як тільки я очолю Барселону. Так працює ця гра. В Динамо в мене регенів теж не з'явилося взагалі ніяких. Я намагався, як міг, давати грати молоді, Бражко, Царенко, Вівчаренко, Нещерет, але ні, вони не прогресують, вони грають слабенько, тільки Вівчаренко відіграв один сезон на 7-0-7 та Нещерет на 7-17, здається. Тому я вважаю, що розвиток молоді я можу собі зарахувати, тому що я давав їм грати максимально. Вони на чотирьох відіграли там, здається, більше 150 матчів в УПЛ. Ось таке відео, друзі. Я робив його дуже довго, мені треба було встигнути промотати 3 сезони, шукати гравців, робити трансфери. Взагалі, спочатку я хотів відіграти 4 сезони, але я вже ніяк не встигав зробити все це на сьогодні, тому лише 3 сезони, хоча і за ці 3 сезони ми виконали майже всі завдання. Якщо вам сподобалося, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, написати розгорнутий коментар та мирного неба нам всім над головою.
Шарина.